Друзі, всім привіт! Е, Записую для вас ще одне відео по R M R A. Нарешті завершилися Best of один матчі, тепер будуть лише Best of три, ті, що найбільш цікаві, ті, що найбільш чіткі і показують різницю між командами. І, на диво, Наві будуть грати не один Best of три матч, як багато хто з нас очікував. Команда поступилася Маус і тепер е, грає у сітці два один. Тому, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також надзвичайно важливою є підтримка спонсорів на Ютубі, бо вони мене підтримують фінансово. Якщо ви теж хочете долучитися до цього та отримати доступ до ексклюзивного контенту, який виходить щотижня, то посилання є в описі до цього відео. А що ж, швиденько пробіжимося по вчорашніх результатах. Почнемо з матчу Наві. Вони поступилися Маус з рахунком два один, попри те, що стартували на пікові суперника з надзвичайно впевненим рахунком тринадцять чотири на мапі Міраж. Жодних взагалі проблем не було у Наві, лише Вандефул так собі відіграв один нуль вісім, вісім на сім від е, снайпера. Це типу погано, але, як ми вже пізніше дізналися, снайпер Наві почувається не дуже добре, в нього, здається, якась там температура. Ну, принаймні, він хворий вже шостий день, як він сказав, тому цьому є логічне пояснення. І в якійсь мірі є логічне пояснення його невдалим виступом на майбутніх мапах, адже далі був пік Наві Даст два, і Маус тут відповіли впевненою перемогою. Сьюї, який був найкращим гравцем своєї команди, видав рейтинг один сорок сім, та й вся команда не просідала, тоді як у Наві не виділявся практично ніхто. Непогано зіграли і Метабіт, а от решта дуже сильно провалилася, і, зокрема, той самий Вандерфул, який зіграв дев'ять на шістнадцять, це дуже слабко. А по Інферно, Десайдеру здавалося, що все-таки у Наві є перевага, але перша половина показала, що ніякої переваги не існує. три дев'ять програли Наві в захисті. В атаці була невелика спроба камбеку, бо вони виграли чотири поспіль, загалом п'ять поспіль, якщо враховувати дванадцятий раунд першої половини. Але на цьому все закінчилося, Маус просто добили свого суперника, Вандерфул знову зіграв слабко, Іме та Алексібі теж не дуже, тому Маус проходять три нуль. Чудовий результат для команди, яка завжди добре грає на студійних ланах. А якщо... А уявіть, наскільки їм комфортно просто грати в готелі, не бачачи свого суперника, не відчуваючи жодного тиску. Тож вони мали певний буст в цьому плані. Неймовірна гра від Джемфата, також дуже добре місцями показував себе Торже, що не так часто буває, але все-таки просідає Ексершн. У решті матчів, частину з яких я не бачив, Cloud nine знищили Сангал, це дуже несподівано було для мене. Сінер закрили слот в чеському дербі, не так і цікаво. А Falcons несподівано також поступилися, просто були знищені командою Соу. Я взагалі не очікував, що Соу будуть щось тут показувати, але вони виходять і показують, і демонструють просто чудові результати. А Fnatic здолали BetBoom, Nemiga закрили Rebels з рахунком два один у матчі на нуль два. Rebels покидають турнір на останньому місці, але Nemiga не виглядають добре. Це був просто жахливий матч між двома жахливими командами. А FaZe мали невелику спробу камбеку на Dust два, але свою Міраж вони програли з рахунком тринадцять п'ять та поступилися Vitality з рахунком нуль два у Best of three. Ну і Gamer Legion Unity — це ще одне жахливе Best of three, де Gamer Legion змогли камбекнути після програної мапи Anubis та закрити суперника на Vertigo та Ancient. Хоча на Ancient Unity мали дуже багато шансів вигравати і закривати, і несподівано для всіх проходити в рахунок один два. Однак ні, команда посідає останню сходинку, як я думав, багато хто і планував, і очікував, і прогнозував. Завтра у нас матчі розпочинаються о четвертій ранку. Це просто космос. Я думаю, ви всі дуже раді цьому. Sinners будуть грати проти Cloud nine. Cloud nine несподівано грають непогано на цьому турнірі. В них лише один програний матч, і той проти FaZe. Німігу та Сангал вони закрили, хоча в обох матчах я вважав Cloud nine андердогом. Однак вони дуже добре користуються з неймовірною формою HeavyGod, який настріляв вже рейтинг один шістдесят, щось там. Ну, він один з найкращих гравців на цьому турнірі. У Sinners немає таких індивідуально неймовірних гравців, однак вони змогли закрити прямих конкурентів, це Soul та iSlot, поступилися лише Na'Vi. В Best of three, я думаю, що дуже багато є шансів у Sinners, щоб закривати. В них багато мап, вони дуже активно гриндять. А, проблемою є те, що вони не будуть грати мапу Nuke, це хороша для них мапа, яку Cloud nine сто відсотків будуть банити. У відповідь Sinners будуть банити Vertigo, хоча є ймовірність, що вони її будуть грати, бо це, ну, не їхній пермабан, так загалом, якщо брати. Кілька разів вони її грали і три з чотирьох виграли. Однак, я думаю, що все буде зводитись до того, що Cloud nine пікають мапу Dust два, Sinners пікають Inferno, і на Decider, можливо, якась Mirage, можливо, Ancient. Буде видно. Сподіваюся, що Sinners виграють, але все залежить від того, як буде себе почувати HeavyGod. Якщо він знову вивалить щось неймовірне, то що ти тут зробиш? Нічого. А Сангал проти Islot, я думаю, що тут навіть розбиратися нема що. Сангал, попри дуже такі сумнівні результати в останніх двох матчах, три тринадцять від MOUZ та два тринадцять від Cloud nine, все-таки мають закривати. iSlot виграли лише Gamer Legion, поступилися Falcons та Sinners. І в Best of three мені здається, що у Сангал доволі високі шанси на перемогу. Чеська команда, напевно, піде з Ancient, Сангал будуть відповідати мапою Anubis, і на Decider, можливо, якась мапа Nuke. Ставлю на перемогу Сангал, я не вірю в те, що вони можуть так просто відлетіти з рахунком один три та ще й проти iSlot. iSlot і так молодці, що не нуль три вилетіли, тому якось так. BetBoom проти Німіги. В цьому clown party я думаю, що Німіга мають виходити переможцями. Вони теж виступають набагато гірше, ніж я очікував. Поразки від MOUZ, поразки від Cloud nine.
Перемога ледве-ледве над Rebels. У BetBoom все не так, щоб аж краще, але проти суперників, на перший погляд, вони грали сильніших. Закрили Unity, поступилися Vitality і в близькому матчі поступилися Fnatic. В Best of three важко комусь віддати перевагу. BetBoom будуть банити Inferno, Nemiga будуть банити Nuke, пікатимуть Nemiga, напевно, Ancient. BetBoom, скоріше за все, будуть дивитися на Mirage, можливо, на Anubis. На Decider Dust два, я думаю, що це буде приблизно так. Думаю, що, враховуючи те, що нарешті Nemiga здобули першу і важку перемогу, в них зараз кращий моральний стан. У BetBoom, навпаки, дві поспіль поразки, і через це Nemiga мають збиратися і закривати. Хоча LAN досвід, звісно, на стороні BetBoom, причому він переважає неймовірно. І команди загалом приблизно однакового рівня, тому це матч п'ятдесят на п'ятдесят. Наві проти SAW. А тут вже навіть попри хворобу Вандерфула, поразка Наві буде просто неприйнятною. А вони мусять закривати SAW, які тільки недавно змінили свій склад, нагадую вам. Вони на цьому турнірі грали проти таких не найсильніших суперників, поступили Sinners, виграли Unity і виграли Falcons. Наві ж обіграли Fnatic, Sinners та поступилися MOUZ у Best of three. По піках, звісно, SAW будуть дивитися на мапу Nuke, це їхня найкраща мапа з величезною перевагою просто. Наві ж, напевно, пікатимуть або Dust два, або, можливо, Ancient, я все-таки схиляюся до Dust два. На Decider, напевно, лишиться Inferno. Тут же, як я вже сказав, не має бути виправдань для Na'Vi, вони мусять закривати цього суперника та проходити на Major. В наступних парах матчів у нас FaZe проти Fnatic, це доволі цікаво, але я думаю, що FaZe виглядають тут фаворитом. Є в них, очевидно, проблеми, але відверто слабших суперників вони могли закривати. Cloud nine та Falcons в цьому приклад. Проти Vitality, звісно, не склалося. У Fnatic були Na'Vi, Rebels та BetBoom і дві перемоги в Best of один матчах. Є в них проблема на мапі Mirage, несподівано, бо ну, команда blameF і проблеми на Mirage це зазвичай так не існує. Але е, вона існує, тому вони почали її банити, востаннє грали ще двадцять другого жовтня і повернули до е, мап-пулу вони зараз Nuke. Якою б не була ця мапа, що Nuke, що Mirage, FaZe готові будуть її пікати. І це вже відразу auto win має бути для фейзів е, на своєму пікові. А Fnatic же сильна команда, я б сказав, на мапі Anubis. Тут є проблеми у FaZe, і я думаю, що Fnatic будуть її пікати. На Decider, можливо, у нас лишиться Inferno, але все виглядає так, що у фейзів є перевага, і вони мають нею користуватися. Я сподіваюся, що ніхто там глобально не просідатиме, бо Рейн доволі нестабільно грає останнім часом, хоча вже в нього більше цих позитивних спалахів.
Тож, якщо вони не наткнуться на якусь неймовірну індивідуальну потужність від blameF чи Матіса, то я думаю, що FaZe мають закривати та проходити з рахунком три один. Falcons проти Gamer Legion будуть грати у матчі на виліт, і Gamer Legion, попри те, що вони жахлива команда, зараз виглядають фаворитами у цьому матчі. Falcons так і не навчилися грати разом за цей короткий період з Сімплом. s1mple ніби як виглядає непогано індивідуально, і ми про це говорили, але на цьому турнірі є до нього все-таки питання. Він не так, щоб аж тягне на собі команду, були декілька непоганих клатчів, але за три мапи на події в нього рейтинг нуль дев'яносто чотири і лише один п'ятнадцять у першому матчі проти Іслот, а далі нуль дев'яносто три та нуль сімдесят. Це проблема і доволі велика для команди Falcons, адже ми очікували, що він буде найкращим гравцем цієї команди, а тут Magisk грає краще навіть, ніж s1mple. Тож індивідуально все дуже-дуже слабко, бо це єдине, за що могли чіплятися Falcons, не враховуючи те, що вони мали напрацювати якусь командну гру. У Gamer Legion і командна гра краща, і індивідуально є на кого покластися. Таусон, Сленд, Фламус – це ті гравці, які грають завжди непогано. Крім того, Вольт та зі ті ар, як більш саппортівські представники цієї команди, вони все одно можуть демонструвати дуже якісну індивідуальну гру з хайлайтами і так далі. А по мапулу Falcons не будуть грати Inferno, Gamer Legion, напевно, не будуть грати Dust два. В них є невеличка перевага, так, вони теж не дуже люблять Inferno, але все-таки її часто грають. А, тому Falcons сто відсотків не мали би переходити на цю мапу, і через це у Gamer Legion з'являється ще одна перевага. По піках, то я не знаю, ну, напевно, Falcons будуть дивитися на Нюк, де в них зараз сім поспіль поразок, але це їхня одна з якби основних найкращих мап. Можливо, також побачимо Vertigo, але що на Vertigo, що на Ancient, двох непоганих мапах Falcons, шість та п'ять поспіль перемог у Gamer Legion. Тому є питання. Крім того, їхнім основним піком є Anubis, де у Falcons, ну також це не найкращим чином, так, вони можуть там грати, але далеко не пікову гру вони там будуть показувати. Map pool тут може вийти якимось дивним, як на мене, бо є купа варіантів, що можуть пікнути Gamer Legion, та є купа поганих варіантів для Falcons. Тому я просто віддам перевагу Gamer Legion, вони закриють і, можливо, навіть два нуль, і Falcons будуть вилітати з цього ер ем ер. Також о чотирнадцятій відбудеться матч Best of three між найгіршими командами в три один. Тобто найкраща команда з переможців в два один, вона отримує прямий прохід в стадію легенд, а дві найгірші за рейтингом Бугульця будуть між собою вирішувати е, останній слот в стадію Elimination, вона зараз так називається, колишня легенди. Тобто умовні Na'Vi можуть пройти напряму, а FaZe з Sinners будуть змагатися за ще один слот. Всі вони проходять на major, просто на різні стадії. На минулому мейджорі цю... На минулому мейджорі це правило прибрали згідно з оновленими правилами ер ем ер і мейджорів, і Valve і так далі.
Але цього разу чомусь це повернули, я цього не розумію, бо це суперечить правилам Valve, але цей матч є, і учасники стадії легенд будуть вирішуватися саме так. Тобто, уявіть, Sinners або Cloud nine матимуть шанс зіграти в стадії легенд, бо раніше це просто було за рейтингом Valve, топ вісім найкращих команд отримують прямі запрошення в Elimination Stage. Побачимо. На цьому все. Діліться враженнями від цього турніру, діліться очікуваннями від решти матчів та ще одного R M R турніру, про який ми поговоримо на подкасті. Не буде окремого відео, якщо що. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.